Незважаючи на те, що наша революція абсолютно мирна.
Протягом неповних трьох місяців мирного протесту жертвами репресій стало тисяча сімсот тридцять дев'ять людей, причому чотири з них загинули, а тридцять п'ять досі вважаються безвісти зниклими. Крім того, ми є свідками того, як в центрі України, в центрі столиці викрадають людей, викрадають їх з лікарень, викрадають посеред вулиць, піддають страшним тортурам. І це небачені за останні багато років порушення прав людини в, не тільки в Україні, але й в Європі. І через це ми звертаємо увагу як тих українців, які вважають, що, можливо, терор їх не зачепить. Ми вважаємо, що подальше розростання терору означатиме, що від нього не сховається ніхто, навіть ті, хто зараз спостерігає за цими подіями з телевізора. І другою нашою цільовою аудиторією є, власне, європейське і світове співтовариство, тому що ми переконані, що встановлення диктатури в Україні є загрозою для світового демократичного порядку. Тому
Всім дякуємо за участь в нашій акції.
От як уже зазначено на цих транспарантах, під час мирних протестів постраждало більше тисячі сімсот чоловік, і серед них і вбиті, і закатовані, поранені, ув'язнені люди, і зниклі в безвісті. Тобто зараз на сьогодні невідомо, де поділося більше тридцяти людей.
Ні, деякі можуть і
Наша акція, щоб показати світовій спільноті, що ми люди мирні, що ми люди добрі, у нас дуже глибока культура, ми красива нація, і наші брати – це Європа, і ми хочемо додому.